Доброго дня, малята! Сідайте тихенько та слухайте уважно. У нас сьогодні буде дуже цікаво. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка прийшла пора? Діти, яка пора настала в нас? Зима, вірно. Настають холода, морози, з неба падають красиві, пухнасті, легкі сніжинки. Завірюха всі дороги замила, пташки вже поховалися. Давайте з вами відгадаємо загадки і дізнаємось, які пташки залишились взимку з нами. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець. Діти, подивіться, який горобчик. Він маленький, сіренький, швиденький, бігати по землі не вміє. Вміє тільки скакати. Давайте з вами послухаємо, як співає горобець. Горобець дуже полюбляє зернятка, хлібні крихти, насіння. Коли горобцю холодно, він розпускає пір'я і стає схожим на хутряну кульку. Горобець, діти, це зимуюча пташка. А ось іще одна пташка заховалася. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Синичка залишається з нами взимку, не відлітає у теплі краї. Грудка в неї жовта, голова та крила чорні. Синичка дуже полюбляє співати взимку. Давайте послухаємо, як вона співає.
Синичка любить їсти насіння, зерно, сало. А зараз дізнаємося, яка ще пташка ж заховалась. Тук-тук-тук, чути стук, та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Що ж це за пташка, лікар? Це дятел, погляньте. Дятел – це невеличка пташка. Він лікує дерева, добуває з-під кори жучків. Дуже чутно, як дятел стукає по деревах в пошуках їжі. Давайте послухаємо з вами. Дятел залишається з нами взимку. А ось іще одна пташка заховалась від завірюхи. По асфальту чимчикує, і з людьми про щось воркує. Сизокрилий, добрий птах. Кожен з нас цю пташку знає. Як він зветься, відгадає. Це голуб, він великий, полюбляє їсти хлібні крихти. Давайте послухаємо, як воркує голуб. А ще відгадайте загадку і дізнаємось, яка ще пташка зимує з нами. Пташка чорно-сіра в небі кружляє. Кар-кар, вона все повторяє. Всім відома ця персона, а зовуть її Ворона. Ворона велика, у неї довгий дзьоб, любить їсти зерно, калину, горіхи. Давайте з вами послухаємо, як кричить ворона. Сьогодні ми з вами дізналися, які пташки залишаються зимувати поруч з нами. Це горобець, синичка, дятел, голуб, ворона.
З приходом зими на вулиці холодно, і пташкам важко знайти собі їжу. Люди допомагають пташкам перезимувати, вішають годівнички і пригощають пташок насінням, крихтами хлібу, салом. А зараз ми, малята, з вами зустрінемось на малюванні і помалюємо.